Україна та Румунія обговорили співпрацю в межах європейської ініціативи Black Sea Maritime Security Hub. Її мета – зміцнити безпеку морських шляхів і захистити критичну інфраструктуру в Чорноморському регіоні. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад та території. Також говорили про судноплавство Дунаєм, зокрема й про те, як посилити інженерний захист портів і протиповітряної оборони регіону. Ну, окрім того, Україна та Румунія узгодили спільну позицію перед голосуванням у Міжнародній морській організації. Україна закликала партнерів не допустити, щоб Росія повернулася до керівної категорії, адже агресор не може мати високого представництва в міжнародній морській інституції. Дмитро Плетенчук долучається, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, рада бачити, як чуєте?
Навзаєм, пані Олено, вітаю, вітаю студію і глядачів.
Ми розпочинаємо з оперативної ситуації. Можливо, щось змінилося з того часу, коли ви офіційно повідомляли, що там у наших морях і що спостерігає розвідка.
І зранку ситуація залишилася без змін, щойно уточнював, не виходили в море росіяни, залишаються вони і надалі в пункті базування, але так, фіксуємо наприкінці минулої доби вихід в море з застосуванням, доволі дивним застосуванням, враховуючи кількість ракет, але, в принципі, минулого місяця вони трошки раніше розпочали, це було п'ятого, наприклад, минулого місяця, цьому дев'ятого. Тим не менш, в принципі, тактика залишається та сама, тенденції без змін. Ми продовжуємо працювати так само, працює наш коридор, трошки зменшилась активність авіації, але, як правило, це пов'язано з погодними умовами.
Що нам має сказати оця домовленість між Україною і Румунією, про яку я повідомляла? Та? Тобто це про безпеку морських шляхів, про те, щоб не допустити Росію до повернення до керівництва а, в міжнародній структурі. Наскільки декларації і наскільки подібні а, кроки можуть дійсно допомогти убезпечити і допомогти а, нам навести лад в акваторіях?
Все починається з декларацій, як правило, і так, звісно, враховуючи те, що більшість країн, які мають узбережжя в Чорному морі, адекватні, і, відповідно, у нас лише один агресор, який дозволяє собі порушувати міжнародне право, санкційний режим і так далі, звісно, хочеться вірити, що в майбутньому країни, які входять в міжнародні організації, в якій, на жаль, досі ще присутня і так звана Російська Федерація, не дадуть росіянам просувати свої наративи, просувати свою ідеологію, яка фактично зараз є основою будь-якої зовнішньої політики Росії, ідеології окупанта. Тому так, міжнародна співпраця, особливо з нашими найближчими сусідами, а Румунія є якраз нашим найближчим і добрим сусідом, дуже важливо для нас, і ми, в свою чергу, на рівні військово-морських сил цю взаємодію розвиваємо вже не перший рік і ще за багато років до початку повномасштабного вторгнення ми мали спільні навчання і, нагадую, під час найскладнішої ситуації з роботою морських портів Дунай відіграв теж доволі велику роль у наших експортних і імпортних можливостях.
Пане Дмитре, дозвольте повернутися на кілька днів раніше, на початок листопада. Сиваш – це така бурова установка, на якій було знищено спецпідрозділ росіян. І йдеться про цивільну, здається би, або здавалось би, інфраструктуру, на яку передислокувалися спецпідрозділи. Наскільки ця тенденція взагалі помітна і можна вважати тенденцією, чи це випадок, а чи один з небагатьох випадок? І як зміниться, якщо зміниться тактика військово-морських сил, зокрема з, в цьому сенсі? І що ми, що ми маємо розуміти про, про використання цивільних об'єктів росіянами і спецпризначенцями або напівспецпризначенцями їхніми, зокрема?
Насправді це стала практика багаторічна для росіян перетворювати все на лайно, перепрошую, на військову інфраструктуру і, е, зокрема, ті самі вишки, будь-яку портову інфраструктуру. Тому е, тут нічого нового насправді нема. Вони там не вперше вже втрачають особовий склад і, е, звісно, цей процес триватиме і надалі, і е, треба розуміти, що усюди, де вони можуть дотягнутися, вони, звісно, намагаються якось розмістити свій особовий склад. Це відбувається і на косах, на жаль, у західній частині відносно Криму, тобто та сама Кінбурнська коса, там вони так само проводять заходи ротації особового складу і так само його там періодично втрачають. Це стосується, в принципі, не тільки цих об'єктів. Свого часу вони перетворили на військову логістику роботу паромів, так, які доставляли пальне в тимчасово окупований Крим. В результаті вони отримали відповідну реакцію з боку України. Так, пароми було пошкоджено або знищено. Це саме стосується і так званого Кримського мосту, який слугував військовій логістиці, а внаслідок спільних дій Сил оборони України вони вже настільки намагаються його захистити, що заборонили заїзд на міст електрокарами, гібридними автомобілями. І навіть зараз мова йде про заборону вантажівок щодо заїзду на міст. Тому все, до чого вони, да, здатні дотягнутися, вони використовують в інтересах Збройних сил своєї країни з однією метою вести і надалі бойові дії.
Давайте ще згадаємо про Туапсе і удар безпосередньо по базі там. Які наслідки ви бачите для тіньового і не дуже тіньового флоту? І певно, що ще чимось треба їм допомогти, цим прекрасним людям. Я іронізую.
Так, звісно, як ви бачите, це не перший кейс, в результаті якого відвантаження там припинилося. До цього невідомий дрон там теж влучив в наливний термінал. І, звісно, ми зі свого боку зробили все можливе для того, щоб максимально убезпечити цивільне судноплавство. Україна давно випустила, якщо я не помиляюсь, позаминулому році ще прибережне попередження щодо небезпеки навігації в цьому районі і через Керченську протоку, відповідно, ті власники суден, які не дослухаються до подібних прибережних попереджень офіційних з боку України, діють виключно на свій ризик і розсуд. І в першу чергу, звісно, це стосується тих суден, які порушують санкційний режим і в обхід міжнародних санкцій, юридично оформлених, продовжують допомагати Російській Федерації, так званій, наповнювати свій бюджет для продовження агресії. Тому, відповідно, такі локації, як Туапсе і взагалі порти в Чорному морі, вони є цілком легітимною військовою ціллю. Не слід забувати, що для росіян відвантаження нафтопродуктів і нафти в Чорному морі стоїть на третьому місці і може займати від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від загальної кількості.
Давайте ще згадаємо Кінбурнську косу. Напередодні ви фактично повідомили, що вона знищена, Асканія Нова вже не може вважатися екологічним об'єктом, вона місце екологічної катастрофи. Даруйте, що я так переформулюю, власне, але певно, що військово-морські сили Збройних сил України включають і екологічні ризики зараз в свою діяльність. Ми з вами неодноразово говоримо про екологію, про мовчазну Грету Тунберг і всіх тих людей, грінпісів по списку, які не помічають ані нафтових плям, ані ризиків від іржавих суден, ані мору дельфінів і іншої. Знаєте, дельфінів ще бодай помітно, але ми не говоримо про рибу і іншу іхтіофауну і іхтіофлору, яка стає, ну, стає місцем мору і, відповідно, впливає на якість води і далі по списку. То як е, військово-морські сили чи можуть бути долучені до подібних екологічних, даруйте, порятунків, і що це може бути? Які ініціативи вже реалізовуються, якщо такі є?
Або не до цього зараз?
Ну, давайте згадаємо, що у нас є стратегія морської безпеки, так, і там все це прописано і щодо екології, і взагалі ролі акваторії для нашої країни. Тому все це взаємопов'язано. Звісно, ми зі свого боку робимо і робитимемо в майбутньому все можливе для того, щоб е, якось сприяти очищенню. Розмінування – це фактично та сама тема. Це теж про екологію, це теж про можливість е, здійснювати безпечне цивільне судноплавство без відповідних наслідків. Тому, в першу чергу, мабуть, це стосується, звісно, розмінування акваторії. Це те, що безпосередньо впливає на е, фауну і е, в решті випадків, на жаль, е, те, що відбувається, як правило, відбувається біля берегів Московії, дотягнутися туди з такими екологічними цілями наразі неможливо. Ми ще не до кінця можемо оцінити наслідки підриву Каховської ГЕС, тому що фактично дослідити акваторію Дніпро-Бузького лиману наразі неможливо. Те саме стосується і згаданої вами Кінбурнської коси, де є кілька заповідників, до речі, це не один заповідник. І так, дуже добре, що вже кілька діб ця тема знову в інфопросторі ожила, тому що неодноразово зверталися і екологи, у них нема таких майданчиків відповідних, щоб увагу суспільства до цього прикути, але проблема є. І те, що там зона бойових дій, звісно, дуже негативно вплинуло. Але знов-таки, повторюся, оцінити станом на зараз це неможливо.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами.